Ліна Костенко. Я кину все. Я вірю в кілометри обвітряні, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О, розпитай шляхи мені, богине, світ за очі від себе забіжу. Рятуй мене, рятуй мене, богине, моя душа задимлена в чужу. Так ніжно, так захисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Рятуй мене розлукою і віддалю, ні спогаду з собою не візьму. В гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пролють, коли лихі на око семафори мені дорогу смутком перелють.
Володимир Сосюра «Так ніхто не кохав». Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий, розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.